Міненерго проситиме в уряду півтора мільярда гривень на вугілля, яке недоотримало з Донбасу. Саме таку суму компенсації назвав головний енергетик Юрій Продан. За його словами, ці гроші дадуть змогу завести достатню кількість вугілля з-за кордону, щоб уникнути дефіциту електроенергії, який може сягти тридцяти відсотків. Крім того, у міністерстві вже порахували борги за світло. Зокрема, Донецька область з початку року заплатила лише за п'яту частину спожитої електрики, а Луганська ще менше десяту.
Можливо, зустріч. Рівень розрахунків, на жаль, на електричну енергію, а, а це ті якраз кошти, які повинні йти сьогодні на ринок і повинні йти для розрахунків нашої генерації, надзвичайно низький. По, по Донецькій області це двадцять два відсотки, по Луганській області це дев'ять відсотків, це вважайте, що майже нічого. І якщо брати загальну величину з початку року, то ми втратили десь близько шістсот мільйонів. шістсот мільйонів гривень, які сьогодні не надійшли в енергоринок.